Годі, квіточки, вам спати. Час давно уже вставати. Гляньте, земелька вже сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється і радісно співає, про весну нам сповіщає.
Я перша квіточка весни, небесний ніжний цвіт. Я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, подобаюсь усім, бо рясно щовесни росту між кленів і дубів.
На стеблинці волохатій шість пелюсток лілуватих. Гарна квіточка. Усні усміхаюсь теж тобі.
Лікувальну силу маю, різним цвітом розквітаю. Називають ключ весни. Як я звуся? Ну, скажи.
Із зеленої сорочки, що зітхав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть мене, вгадай.
Друзі, квіти бережіть і ніколи їх не рвіть, бо чарівної краси не побачим я і ти.